Час інформаційного випуску новин «Тема дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на двадцять друге жовтня. Всі деталі далі у випуску. Триває дев'ятсот сімдесят друга доба широкомасштабної війни. У ніч на двадцять друге жовтня ворог завдав удару по Україні Б П Л А та дронами невстановленого типу. Підтверджено збиття сорока двох ворожих Б П Л А в Сумській, Дніпропетровській, Черкаській, Донецькій, Запорізькій, Київській, Херсонській та Харківській областях. Так, у Сумах внаслідок атаки є троє загиблих, серед яких чотирнадцятирічна дівчина. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, двадцять другого жовтня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із солдатом Олегом Лебюком, воїном військової частини А сорок шість сорок, прощання відбулось у Рибаківцях. Солдатові Дмитру Петращуку, воїну військової частини А нуль п'ять тридцять шість, останню шану віддали у Рідківцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Допомогти дітям, чиї родини опинилися у складних життєвих обставинах, уникнути інтернату та стати частиною нової сім'ї, поки така ситуація не покращиться. У Чернівцях відбувся захід «Жива книга», під час якого кожен учасник розповідав власну історію долучення до патронатного виховання, ділився своїм досвідом, а також показував, що такий догляд за дітьми – надзвичайно важлива потреба у суспільстві. Подробиці у наступному сюжеті.
Кожна дитина – скарб, який потрібно берегти та плекати. Втім, бувають у родинах ситуації, коли на певний період часу надати належний догляд стає неможливим через складні життєві обставини. Альтернативою потрапляння такої дитини до інтернату є патронат. Для того, аби популяризувати цей вид сімейного виховання, у Чернівцях організували захід «Жива книга», під час якого герої на власних прикладах показали, наскільки важливою є підтримка дітей, про яких тимчасово не можуть піклуватися.
В ролі наших живих книг сьогодні у нас будуть люди. Люди, наші патронатні вихователі, наші батьки-вихователі, які будуть розповідати свої, свій життєвий досвід. Ми будемо зчитувати їхню долю, як вони прийшли до цього, які вони, з якими вони проблемами стикаються. І в свою ж чергу, опять-таки, вертаємося до того, з популяризації послуги патронату та сімейних форм виховання. Закликати людей більше, більше долучатися. Долучатися, забезпечити безтурботне, скажімо, щасливе дитинство наших дітей.
Патронат – це послуга, яка передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію у сім'ї патронатного вихователя.
В цей період батьки або законні представники можуть виправити свої життєві обставини, і діти повертаються в біологічні сім'ї, або за цей час спеціалісти служб у справах дітей, загалом територіальної громади, можуть прийняти рішення про те, що, наприклад, дитина не може повернутися в свою сім'ю, і тоді їй шукається інша сім'я, яка готова їх прийняти, тобто це опіка, піклування або прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, або усиновлення, якщо дитина отримує відповідний статус.
Патронатні вихователі та їх помічники проходять спеціальну підготовку перед тим, як приступити до виконання своєї місії. Триває вона від одного до двох місяців. Цей етап передбачає розгляд патронатного виховання з усіх боків.
Передбачає таку досить ґрунтовну підготовку щодо виховання, щодо догляду дітей, щодо особливостей травматичного досвіду дітей, як з ними співпрацювати, як їм допомагати, яку роль відіграє саме патронатний вихователь в цьому процесі. І, і це те, що іноді лякає кандидатів про те, що це довго, це не визначено, або що вони, їм здається, що вони вже знають досить багато про виховання, якщо мають досвід власних дітей, але під час навчання розуміють, що було ще багато незвіданого, щось вони дізнаються нове про себе.
Окрім того, Марина Безрук додає, що часто у кандидатів виникають побоювання щодо ймовірності влаштування до них дітей будь-якого віку, статі та будь-якої кількості. Втім, цьому передує різнобічний аналіз ситуації, аби перебування дітей було комфортним і для них, і для патронатних вихователів.
Потім їм розповідають, мають розповідати спеціалісти про те, що загалом є підготовка до влаштування, є певні умови, які враховуються, є певний потенціал самих сімей, який має враховуватися відповідно. Насправді, в певній мірі це міф, що будь-яку дитину в будь-який час, за будь-яких обставин будуть влаштовувати в патронат.
Фінансове забезпечення патронатних вихователів держава бере на себе, розповідає регіональна координаторка міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині» Галина Гаденко.
Для кожного патронатного вихователя виплачується грошове забезпечення у розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Крім того, з першого липня війшли зміни до законодавства. Патронатного вихователя повинен бути помічник, так само є оплата в нього в розмірі одної мінімальної заробітної плати. Крім того, на кожну дитину влаштовано під патронат Виплачується соціальна допомога. Якщо це дитина віком від нуля до, до шести років, там шість чотириста сім, якщо від шести до вісімнадцяти, це сім дев'ятсот дев'яносто гривень. Якщо дитина з інвалідністю, там три з половиною прожиткових мінімуми.
Наразі у Чернівецькій області є одинадцять патронатних вихователів із помічниками. Загалом у них перебуває дев'ятнадцять дітей. Лише цьогоріч на Буковині з'явилися чотири патронатних сім'ї.
Це сім'ї з Кельменецької, Мамаївської та дві патронатні сім'ї у Чернівецькій територіальній громади. Є кількість бажаючих, є люди, які хочуть не тільки створити патронат, а й інші сімейні форми виховання, такі як і усиновлення, і опіка, піклування, і прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення, проводяться тренінги, робочі зустрічі. Доноситься до населення, що є така послуга патронату над дитиною.
Богдан та Діана Бойки з села Лукачівка Дністровського району долучилися до патронатного виховання з дві тисячі двадцять третього року. За цей час у них тимчасово проживали вісімнадцять дітей. Одна дитина перебуває в родині і зараз. Всі інші вихованці повернулися до своїх біологічних родин. Подружжя розповідає, процес адаптації дітей до нових умов проходив без серйозних проблем, адже вони відчували всебічну підтримку та розуміння.
Їм було легко, їм подобалося. Вони, можна сказати, як перебували як на канікулах якихось. Їм було дуже і цікаво, бо більш діти такі були закриті, а ми люди відкриті, у нас друзі, ми їздили, і вони з нами, і їм подобалось.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Осіння лісокультурна кампанія розпочалася на Буковині. Зусиллями лісівників та місцевих школярів тисячі нових саджанців з'являться в Буковинських Карпатах. Свідками того, як відбувається висадка лісу у гірських умовах, була знімальна група ТВА.
Берете один саджанець і під кутом чуть-чуть до схилу, вона потім собі сама стане.
Угу.
Така це. Висадили і обов'язково чуть-чуть підтягнули.
Тисячі маленьких саджанців ялини та ялиці з'явилися на ділянці запланованого минулорічного зрубу Карпат у Гірсько-Кутському лісництві завдяки злагодженій роботі працівників державного підприємства «Ліси України». Осіння лісокультурна кампанія на Буковині традиційно стартувала, щойно настали сприятливі погодні умови.
Перед зимою краще зробити, бо зараз перед цим було багато дощів, була влага в почва, і сьогодні вона сприяє тому, що зробити посадку. Сонце не пече вже, і то сприяє.
Відтак за два дні тут висадили понад шість тисяч саджанців на площі одного гектару. Ці деревця заздалегідь вирощували у лісових розсадниках та відповідних комплексах. Особливу увагу тут надали видам, які краще пристосовані до місцевого клімату.
Схема розміщення лісових культур є три ряди ялини європейської і один ряд ялиці білої. Такий тип лісорослинних умов, попередньо склад дорубки, більше хвойна порода підходить для гірських умов, тому що тут складніше якоби для рослини, для сіянця вижити в гірських умовах. Дана посадка проводиться ручним способом, оскільки в гірських умовах значно важче висаджувати ліс. Створюється площадка сорок на сорок сантиметрів, і тоді крампою робиться ямка, де садиться даної породи.
До лісокультурної кампанії долучилася також і місцева школа. Вчителі та учні із захопленням опанували особливості висадки деревцят в гірських умовах та висловили сподівання, що і надалі матимуть змогу долучатися до подібних заходів.
В такому проєкті я вперше, діти мої теж вперше, я як класний керівник. Тому нам дуже сподобалось. Це дуже корисно для наших дітей, в першу чергу.
А мені подобається допомагати природі і хочеться, щоб було більше таких заходів, тому що це цікаво, пізнавально і можна допомогти своїй рідній землі.
Нинішня лісокультурна кампанія проходить у рамках програми президента України «Зелена країна», згідно якої цієї осені у нашій області планують висадити майже мільйон нових дерев. Крім того, тільки цієї весни на території лісів нашого краю з'явилося два мільйони чотириста тисяч нових саджанців.
Лісівники Буковини планують висадити майже мільйон нових дерев. У результаті буде залісена площу у майже сто гектарів. Якщо ураховувати весняну лісокультурну кампанію, то цьогоріч у лісах області буде висаджено майже три з половиною мільйона саджанців. Це приблизно по три дерева на кожного жителя Буковини. Погода сприяє, тому активно озеленюємо наш край та країну.
Анна Харабара та Дня ТВА. Кабмін включив до реєстру індустріальних парків парк Чернівці. Як пояснюють у міськраді, цей крок дозволить у перспективі створити близько сімсот п'ятдесят нових робочих місць у різних галузях переробної промисловості. Зокрема, мова йде про машинобудування, виробництво меблів, електричне обладнання, медичні вироби, будівельні матеріали, пластмасові вироби та логістичні послуги. За повідомленням прес-служби міської ради, включення до реєстру індустріального парку Чернівці – важливий крок у рамках реалізації урядової програми «Зроблено в Україні». У Чернівцях горів житловий будинок. Площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Займання помітили сусіди, які викликали рятувальників. Вогонь знищив покрівлю будинку та домашні речі. Попередня причина загорання – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Ще одне займання у житловому будинку сталося у селі Грозинці. Там полум'я пошкодило перекриття будинку та господарські речі. Наразі встановлюється причина пожежі.
сорокачотирирічна буковинка незаконно зберігала та продавала фальсифіковані сигарети. Протиправну діяльність жінки викрили детективи БЕБ у Чернівецькій області. До схеми вона залучила рідного брата та знайомого. Відтак організаторка зберігала фальсифікат у приватному будинку, а її спільники займалися транспортуванням та збутом продукції на Калинівському ринку в Чернівцях. Під час обшуків у них вилучили підакцизну продукцію на суму вісімсот тисяч гривень та конфіскували автівку, якою фігуранти транспортували контрафактні сигарети. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.